Маса яблук разом з ящиком двадцять п'ять цілих шість десятих кілограмів. Яка маса яблук, якщо маса порожнього ящика одна ціла тринадцять сотих кілограмів? Якщо ми від маси ящика з яблуками віднімемо масу ящика, то отримаємо самі яблука. Це буде маса яблук. Тут треба від двадцяти п'яти цілих шести десятих кілограмів, кілограми поки що не пишемо, відняти одну цілу тринадцять сотих кілограмів. Кілограми поки що не пишемо. І зробимо це у стовпчик. двадцять п'ять цілих шість десятих мінус одна ціла, цілі під цілами, кома під комою, тринадцять сотих. А отут біля цифри шість поставимо, після цифри шість поставимо нуль, щоб зручніше було віднімати. нуль мінус три не вистачає, займемо одну десяту. десять мінус три – сім, а тут вже не шість десятих, а п'ять десятих, п'ять мінус один – чотири. Знову п'ять мінус один – чотири і два. двадцять чотири цілих сорок сім сотих кілограмів. Це маса самих яблук. Оце відповідь. Дуже легко.